Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки John Deere. Вже здавна повелося, що людина у своєму житті повинна збудувати дім, виростити сад і залишити після себе нащадків. До цього прагнуть всі, не всі і не в повній мірі це вдається. Але погодьтеся, що усі три складові людського призначення є дуже важливими. Сьогодні в нашій програмі мова піде про людей, які допомагають іншим втілити мрію про свій сад чи садочок. Надзвичайно важливо не лише посадити, а й виростити його. А успіх залежить у значній мірі від того, який матеріал ви використовуєте. Сьогодні дефіциту у саджанцях немає, у магазинах, на базарах їх є доволі, та, мабуть, багато хто на собі відчув, що обіцяне і отримане аж надто не співпадає. Тому важливо знайти людей, яким ти довіряєш у такій добрій справі, як власний сад чи садочок. І сьогодні ми познайомимо вас із людьми, які знаються на цьому. Іван і Люба Бойки із Звинячки, що на Борщівщині, започаткувавши десять років тому власний бізнес із вирощення саджанців плодових дерев, навіть не здогадувалися, що закохаються в цю справу. Спочатку ставились до нового починання як до способу хоч трохи заробити, згодом прийшло зацікавлення. А коли вже виросли перші саджанці елітних і популярних сортів, подружжя зрозуміло, що займатися цим хоч і важко, проте досить цікаво. Тепер охочих придбати деревце того чи іншого сорту, знаючі люди, відправляють саме до Івана і Люби, які торгують саджанцями на ринку в Тернополі. Вони вирощують саджанці ще й у Зборівському районі в селі Хомівка.
Насамперед, щоб виростити гарний садок, насамперед треба закласти основу. Це основа це для саду, це насамперед є посадковий матеріал. Це от на даний момент це є посадковий матеріал висаджений для щеплення, для літнього її окуліровки, що з нього вже на слідуючий рік надальше має бути вже саджанець, такий, як повинен вже висаджуватися в сад.
Цей матеріал посаджений для яблунька, це є п'ятдесят чотири сто вісімнадцять, є сто шоста підщепа, і отам то є підщепа для аличі, для персика, для абрикоса, для сливи.
То є алича, сама морозостійкіша підщепа для нашого клімату.
Ну і саме більш витриваліша для морозів, і саме стійкіше, саме краще воно приживається, котре дерево є нащеплено, наприклад, взяти той же самий персик, абрикос, сливку.
Сама більш стійка.
Він е, саме буде довговічніший і до морозів саме більше витримує. Ну і набагато кращий урожай приносить. Ну, на даний момент це є тільки посадковий матеріал, це є тільки висаджено тепер недавно, на котрому буде проводитися щеплення у серпні місяці, окольоровка називається. А зараз ми спробуємо показати, котре вже є нащеплено, котре до, на осінь вже з нього має бути деревце.
Сьогодні купити саджанець відповідного сорту насправді вкрай важко. Є багато нечесних ділків, які можуть продати вам один сорт, а у вас згодом виростає незрозуміло що. Знайома ситуація?
Якщо людина вирощує, людина кожен, за кожен сорт повинна відповідати. От, наприклад, якщо людина купляє ранній сорт паперівку, вона купи-, повинна купити, і в неї дійсно має бути паперівка. Е, якщо добре розібратися, спеціаліст, фахівець, він розбереться навіть по корі. Коль-, кожен сорт дерева має інакший колір кори. Можна по корі розібрати різні сорти.
Як можна розрізнити на базарі сорти? Людина, будь-який покупець, коли приходить на ринок, він не може знати, чи то є той сорт, чи інший сорт. Но хоча б принаймні, якщо він не знає тої людини, котрої він купляє дерево, то він хоча б може подивитися, чи є різновид сортів тої людини, котрої він купляє, наприклад, то чи інше дерево. Різновид сортів, якщо сорт, будь-який сорт, який би не був сорт, він все рівно повинен мати якусь відрізнятися один від іншого. Бо не раз люди є, що купляють, от купляють грушку, а виростає навіть яблунька, навіть таке буває. Ну воно, по-перше, грушку від яблуньки можна відрізнити тим, що у груші зовсім інша коренева система. Якщо є грушка правильно нащеплена на дитці підщепі груш, грушки. Потім сорт можна відрізнити, от навіть у даний момент, коли ми дивимося от на саджанці, це, наприклад, у мене в руках знаходяться три сорти грушки. Це є літній сорт клапа, це є е, осінньо-зимовий сорт ноябрьська і це є пізньозимовий сорт парижанка. І ці всі три сорта, от коли взяти на них подивитися зблизька один на одного, кожний видно, що він один від одного має різницю. От літній сорт є коричневий ствол дерева, а от навіть візьмемо осінньо-зимовий сорт, то вже видно, то є зелене і то є зелене, ну тільки це темно-зелене і має більшу цяточку на дереві, а це вже йде світліше зелене, самий колір стовбура. І от різницю побачити між деревами можна, але оприділити людина, котра не має з тим справи, не має опиту, то вона не оприділить, який то є сорт іменно того чи іншого дерева. Старатися попадати на совісних людей і дійсно, котрі люди займаються, ті, котрі люди вирощують самі дерева. Я, я думаю, наскільки, так як я наскільки стараюся людині продати по совісті, пояснити і навіть провести обрізку, і консультації дати, чи так, чи по телефоні дати консультацію, щоб було завжди як найкраще, то виходить. І я думаю, що котра, кожна людина, котра тим займається, вирощує ті саджанці, то я не думаю, що вона має бажання, щоб об, об кому, когось обманути, бо тому що то є його репутація, то є його реклама, то є взагалі Піднесення його, бо тому що чим краще будеш працювати, тоді буде краще працювати робота на тебе, чим ти будеш краще працювати над роботою.
Колись раніше ми їздили просто в Польщу, працювали в садах, ми там бачили. Працювали просто продавцем на ринку, ви- продавцем саджанців. Ну, коли побачили, як люди бувають обмануті, що не завжди людина, коли купляє один сорт, виходить другий, або взагалі може вийти дичка, ми вирішили тоді вирощувати дерева самі.
Будь-яку роботу, яку виконуєш, сам перед її потрібно любити. Якщо ти будеш любити ту роботу, значить ти будеш її виконувати якісно. Якщо ти будеш ставитися до неї байдуже, ну так вона буде і до тебе ставитися та чи інша робота, будь-яка робота.
Подружжя Бойків має добру репутацію серед своїх покупців. Є в них і постійні клієнти. Іван з дружиною самі прищеплюють посадковий матеріал. Працюють, не покладаючи рук, бо роботи вистачає від весни до пізньої осені. Дають корисні поради тим, хто бере у них саджанці, і як результат хороший врожай.
Щоб виростити саджанець, то є досить клопітка робота. Осінню висаджується посадковий матеріал, е, підщепу, яка називається, в залежності на яке е, дерево потрібна та підщепа. От висаджується його осінню, від осені до серпня місяця той піс- посадковий матеріал, він росте, його підживляється, оприскується, бо також на нього падуть шкідники різні. Е, Потім в серпні місяці ми його вирощуємо, щепимо окуліровкою в серпні місяці, в другій декаді серпня. Е, нащеплюється. Від серпня до, до весни, до, до осені воно росло. Зараз весною зрізається на вічку, і то вічечко вже весною зараз до пізньої осені росте саджанець, який вже осінню можна буде викопати і вивезти на базар, щоб воно виросло.
Ну, ну щоб воно виросло, це потрібно як саме менше це три роки. Рік часу це потрібно сам перед вирощити посадковий матеріал.
У цьому саду скільки?
Ну, саду вже цьому четвертий рік, виходить. Перший рік вирощується посадковий матеріал. На... Потім той матеріал знімається з маточника. То є спеціально закладені маточники, чуть пізніше ми вам покажемо, як, як, як той маточник росте, як його знімати. Е, другий знімається маточник, е, як рік часу він виріс. Е, потім його висаджується в ґрунт. Отак ми вам показували тільки біля хати, то є посаджений цей зараз весною матеріал вже. Потім літом його щепиться. І ще рік часу для того, щоб вже вирости готові саджанці. Завжди потрібно біля нього обробляти, кропити, сапати, потім обрізати. От зараз на даний момент це є вже закуліровані саджанці в минулому році, у серпні місяці. І от зараз весною, це ми зараз цю пору беремо, знімаємо його, цю дичку, вже зрізаємо на той, на то вічко, на котрому вже є нащеплено, потім на осінь воно вже з нього повинно бути дерево, так тільки що казала дружина. Навіть можу показати, якщо тут було літом закуліровано защеплене дерево. Тут є на кожному саджанцеві є вставлений глазок.
Вічко по, по-нашому. Є люди не раз на базарі запитуються, як правильно посадити дерево, повернути на південь чи на північ, в яку сторону має бути посаджено щепленим колінцем. В тому ролі не грає, в який бік повернути колінцем, коли при посадці вже дерева готового. Ну, от на даний момент грає роль тоді, коли ми защіплюємо дерева, дерево має бути глазок, все защіплений з сторони або північної, або західної. А для чого? Для того, щоб е, якщо буде поставлене вічко з сторони південної, тоді буде йти сонце, і сонце випалює вічко, тоді дерево погано приживається. Тому і вічко ставиться з північної або західної сторони. І от на даний момент, це зараз маємо, що у нас кінець березня, погодні умови дозволяють, це є ще дичка. А тут вже є, вставлена є щепа, котра до осені має бути з нього дерево. І в березні ми йдемо, і це все отак зрізається. Зрізається пленка, знімається е, ця дичка, виходить. І тоді вже на осінь пленка ця розмотує. Якщо буде добре вам видно. Тут більше поставимо, тут вже трошки більше дерева. Отак знімаємо. Пленка розмотується. І з цього вічка, це котре було вставлено щепа, має на осінь вже вирости дерево, якщо, якщо біля нього завжди постійно доглядати. Це воно буде випускати і сама щепа, і буде дичка з нього ще рости. Ту всю дичку потрібно пасинкувати, дерева теж потрібно пасинкувати. І на осінь ми вже тоді получаємо однорічний саджанець. Та люди дуже багато задають запитань, таких, як от, що то таке є маточник називається, як воно є, як його виростити і, як то кажуть, з чим його їдять. Оце, наприклад, на даний момент це є цього року за весною заложений новий маточник, для того, щоб мати потім на майбутнє підщепу для яблуньки. Це воно було висаджено, матеріал був висаджений під сорок п'ять градусів зараз навесні. Тепер буквально ще десь буквально через дві неділі буде йти це сікатором і отак зрізати ці вершечки, для того, щоб воно у нас не йшло вже вище, далі в довжину. І десь приблизно, коли вже почне пускати листочки, тоді ми його беремо скобами, вже робимо спеціальні скоби, і скобами отак весь цей матеріал прижимаємо до землі. Цей матеріал вже буде прижатий от на липень місяць, він вже буде от до землі прижатий, і з нього почне ось цих вічок пускати догори вверх пагони. Коли почнуть пускати пагони, тоді вже десь приблизно червень місяць ми беремо тирсу з землею і підсипаємо, для того, щоб сформувати от такі, наприклад, це вже і був раніше заложений маточник, щоб сформувати от такі корінці. Воно дає відростки, тоді воно до осені виростає десь приблизно на таку висоту, бо тут вже на даний момент цей маточник є знятий, виростає на висоту, ту осінню тирсу розгортаємо і йдемо спеціальними садовими ножницями, знімаємо, вже все виходить Вегетативна підщепа. От така, наприклад, може бути такий пагінець і мати пару корінців в ширину. І тоді ми вже це, цю підщепу висаджуємо в землю, так як ви могли бачити раніше, на городі висаджену в землю, висаджуємо в землю і на літо ми вже проводимо щеплення, називається окуліровкою. От, наприклад, щоб отримати, от, наприклад, такий саджанець, це потрібно, цьому саджанцю вже є четвертий рік, де. Це три роки, як він був висаджений. Біля нього потрібен обов'язково догляд. Не тільки, щоб просто от прийти на ринок, купити саджанець, посадити, а потім ходити і звинувачити людей, що щось неправильно, щось не так, щось не виходить, не росте, пропадає. Завжди біля дерева потрібен догляд, це сам перед. Бо тому що як коло маленької дитини, так само і коло дерева треба доглядати. Посадили дерево, потрібно полити, потрібно підживити, потрібно покропити дерево, бо тому що колись раніше люди старі, старші кажуть, що от раніше ніхто того не знав, що таке кроплення, не потрібно було кропити, бо тому що колись раніше і клімат був чуть-чуть інакший, і шкідників взагалі тих не було, котрі є на даний момент. На даний момент з кожним роком все проявляються нові шкідники. І кожен рік потрібно, навіть хто і обробляє різною хімією, то потрібно не то, що обробляти хімію спеціально, щоб у вас плоди не хворіли, там, щоб плоди були гарні, красиві, а потрібно обробляти такою хімією, щоб дерево не хворіло, щоб дерево могло розвиватися, рости. А це саме основніше до п'ятирічного віку, бо тому що якщо дерево вже буде мати, наприклад, п'ять-шість років, тоді дерево вже витриваліше, дерево більш стійкіше. А молодий саджанець, він від чого-небудь може може хворіти. Перепадів температури, як зимою, так і літом від кислотних дощів. Від цього дуже багато чого може бути різного. Насамперед, от починаючи обробляти дерева, кропити, це з ранньою весною починається, можна брати бордовська рідина, є така суміш. Це вапно і мідний купорос. Його оприскується дуже ранньою весною. Це, наприклад, десь кінець лютого, навіть можна навіть середина лютого, якщо погодні умови дозволяють, якщо є плюсова температура там днем, то можна його обробляти. Після того, десь, коли обробили мідним купоросом, можна брати препарати, інсектицид. От знають зараз в цю, в даний момент, цю пору, коли дерево ще лише перед цвітінням, можна брати інсектицид і фунгіцид. Це два препарати, котрі один йде від шкідників, другий йде від хвороби, обробляється до цвітіння. Коли дерево перецвіло, вже відцвітає вже вічко, почка вже облітає вічко, тоді можна обробляти так, тим же самим способом інсектицид, фунгіцид і ще плюс до того брати акарицид. Акарицид – це третій препарат, котрий йде від кліща. Від кліща це саме основніше, бо тому що кліщ, кліщ зараз дуже сильно пошкоджує дерева, особливо молоді. То таке, що його навіть не замітиш ні на листкові, ні на чому, воно залазить всередину стовбур і з середини вже пошкоджує дерево, тоді дерево потихеньку почало, то от посадив дерево, почало воно розпускатися, воно тоді потихеньку починає зачахати. Зачахає тому, що його пошкоджує зсередини або кліщ, або може бути кореневу систему пошкоджувати, борозняки пошкоджують, миші дуже сильно пошкоджують кореневу систему. І е, обробилося після цвітіння, потім проходить десь якийсь період часу, приблизно десь півтора місяця, Біля дерева можна прийти, подивитися по листкові. Якщо дерево здорове, тоді і листок здоровий, гарний. Якщо вже дивиться, що вже листок десь починає скручуватися, починає появлятися тля, тоді береться опять таким же самим е, варіантом, береться інсектицид, фунгіцид і акарицид. Обробляється і буквально десь через п'ять-шість днів для профілактики можна знову обробити те ж саме дерево. І тоді у вас дерево буде нормально розвиватися, нормально рости. Ще можна до того всього буде тих трьох препаратів, що я говорив, можна додати стимулятор росту, є стимулятор росту різні для дерев, тоді дерево буде гарно розвиватися, гарний приріст давати за рік. І так це вже залишається до осені.
Скажіть, будь ласка, а оце дерево що треба обробляти?
Так, його на... воно вже було оброблено осінню, було оброблено весною, і на даний момент десь буквально через два-три дня буде опять оброблятися його інсектицидом і фунгіцидом, це обов'язково. Бо тому що якщо я його не оброблю зараз цими препаратами, то в мене буде навіть таке можливий варіант, що дерево буде цвісти, але після того не буде урожаю, бо тому що є шкідники, котрі обгризають цвіт, з'їдають цвіт, з'їдають плодові, перегризають хвостики, і тоді не буде, не залишиться урожаю на дереві.
Щоб мати смачне, гарне яблуко з'їсти весною, чи яблуко, чи грушу, його ще треба правильно і зберігати. І сам перед це, щоб воно правильно і росло на дереві ще. Якщо літом немає дощів, яблуко не має звідки взяти вологи, воно вже не має того соку, скільки йому потрібно, немає тої вологи. Навіть якщо і в підвалі зберігати, його не зберігається тільки не з картоплею і не в підвалі такому, що він земляний, тому що яблуко має властивість набирати запаху. Е, можна ще зберігати, от як в Польщі зберігають в таких складах, ну, цементоване приміщення, де час від часу, хоча б раз на місяць, вони заливають на цемент воду, і яблуко набирає собі більше вологості, воно таке, як свіжозірване прямо з дерева.
Так що дуже треба праці, праці і праці.
Ну і також праці, праці. Навіть, навіть якщо і в підвалі зберігати, потрібно ставити навіть якусь посудину, ставити води, щоб було там сирість, волога, щоб воно собі набиралося тої вологи. Щоб не в суху, не в сухому такому приміщенні, щоб воно не робилося таке в'яле яблуко.
Що я зрозуміла, що біля саду треба працювати ще більше, як біля городу.
Ну так, біля саду також потрібно багато праці доглядати, поливати, оприскувати, підживляти, постійно під деревом землю зрихлювати, тому що якщо земля буде забита, будуть падати дощі, чи навіть ту саму підживу будете вносити, собі просто волога не піде під корінець, а розтечеться по землі, по ґрунті.
За кожною тою рослинкою треба.
За кожною рослинкою потрібно догляду.
Звичайно, за садом треба стежити впродовж року і пам'ятати, що найкраща запорука того, що посаджені вами дерево чи кущ гарно приймуться, виростуть і тішитимуть вас плодами, це вибрати хороший саджанець. А в цьому вам готові допомогти Іван та Люба Бойки, яких можна знайти на центральному ринку або за номерами телефонів. Іван Бойко нуль дев'яносто сім сорок дев'ять тридцять три сто шістдесят шість, Любов Бойко нуль дев'яносто сім сорок дев'ять тридцять три сто шістдесят сім. Ви дивилися програму «Сільський календар». Генеральний партнер програми компанія «Механік», офіційний дилер техніки John Deere. Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедрого-щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. На все добре.